Що ми мріємо, да, про це нове життя, а коли воно приходить, чогось ми чіпляємося за старе. У нас всередині є такі дві сили, як я кажу. Одна хоче е, все зберегти, а інша хоче все трансформувати, прикрасити, зробити щось краще. Більше всього енергії тратиться на цей конфлікт, а ще більше тратиться енергії на те, щоб цей конфлікт не помічати.
Духовна гнучкість – це той рівень, коли у людини дуже багато довіри до життя. Коли ми перестаємо вимагати від себе, від Бога, від людей, від близьких, від якихось обставин, щоб цей світ був зручний тільки для мене, знаєте, Боженька, я, я зроблю все, що ти скажеш, тільки хай буде по-моєму. Да? Коли ми починаємо бачити сенс в кожній зміні, а тут напруга зникає, ну, зовсім, того, що, ну, в цей момент людина відчуває, що їй все на користь, воно все для неї, воно все якби підналаштовується наче. Ну, це відчуття, це дійсно такий стан. І цей е, стан ніколи не ламає, він просто, ну, перетікає з одної форми в іншу. Якщо тут двері закрилися, то відкриті вікна, якщо, ну, типу, ваш потяг пішов, то є ще літаки і яхти. Да? Тобто це таке відношення до життя, а, де виникає дуже багато насолоди, того що тут, ну, все наче відкрито. І а, коли немає напруги, і тіло в, в розслабленому класному стані, воно пропускає цю енергію, і емоції приходять, ну, взагалі-то негативні, мабуть, і не можуть приходити. Ні, мабуть, можуть, але вони дуже швидко, ну, як проточність, да? Просто вони приходять як інформація про щось, а, або там реакція на, на якісь обставини.